Окей, які податки платить трак-драйвер в США? В США податкова система складна, і податки для трак-драйверів залежать від того, працюєте ви як найманий водій на W2 чи як незалежний підрядник або власник-оператор на 1099 форму. Розглянемо основні податки, які необхідно сплачувати у кожному випадку. Перше. Федеральний податок на прибуток Federal Income Tax. Цей податок залежить від рівня вашого доходу та податкового статусу: одружений, неодружений, голова домогосподарства і так далі. Ставки варіюються від 10% до 37%. Наймані водії зазвичай сплачують цей податок із заробітної плати через систему утримання withholding tax, тоді як власники-оператори та підрядники мають самостійно сплачувати авансові квартальні платежі протягом року. Друге, податок на самозайнятість Self-Employment Tax. Цей податок застосовується до незалежних підрядників та власників операторів. Він складає 15,3%, 12, 12,4% на соціальне забезпечення Social Security і 2,9% на Medicare. Частина цього податку може бути віднесена до витрат під час розрахування прибуткового податку. Третє. Штатний податок на прибуток State Income Tax. Залежно від штату, в якому ви проживаєте, ставка може бути різною. Наприклад, у Флориді, Техасі, Південній Дакоті, Неваді, Вашингтоні та Вайомінгу немає податку на прибуток. У Каліфорнії, наприклад, ставка може сягати 13,3%, що є найвищою в США. В Іллінойсі ставка фіксована 4,95%. Четверте. Податок на використання автомобільних доріг Highway Use Tax. Цей податок застосовується до вантажівок з повною масою понад 55 тисяч фунтів, приблизно 25 тонн. Цей податок сплачується щороку та становить 550 доларів за транспортний засіб. Найчастіше його сплачують власники-оператори. Номер 5. Міжнародна угода щодо податку на паливо International Fuel Tax Agreement IFTA. Власники-оператори повинні сплачувати цей податок на паливо, який розподіляється між штатами, де здійснювалися поїздки. Це означає, що якщо водій заправлявся в одному штаті, а проїхав кілька інших, податки на паливо будуть перерозподілені відповідно до витраченого пального в кожному штаті.